Внаслідок ворожої атаки е, залишилось без тепла, без е, світла е, близько п'ятсот багатоповерхівок е, в Київському районі міста Одеси. Проживає тут більш двохсот п'ятдесяти тисяч населення, е, п'ятнадцять шкіл, чотирнадцять дитячих садочків. Е, вони не працюють. Ми сьогодні е, відмінили заняття в школах, ми відмінили сьогодні е, дитя-, роботу в дитячих садочках. Е, розумієте чому? Тому що немає опалення. Е, двадцять багатоповерхівок зазнали суттєвих пошкоджень. Пошкодження не такі сильні, які в епіцентрі е, атаки, в епіцентрі прилітів. В цілому ситуація нами контрольована. Чекаємо на інформацію від е, ДТЕК, що стосовно електропостачання. Якщо нам вдасться забезпечити роботу котелень, то десь близько через е, добу у нас буде вже і е, теплопостачання. Ми маємо надію таку. Всі наші пункти незламності працюють. Ми вночі провели перевірку і відпрацювали це питання, щоб люди могли обігрітися, підзарядити гаджети.